Доброго вам недільного ранку. Ми їдемо в районний центр в Саврань. Хочу постригтись, покраситись. Ще хочемо заїхати. Вчора бачили лебедів біля Савранки. І підійдемо ще будемо лебедів кормити. Мій сьогоднішній прикидончик. Минулого року купила цю юбку, так і не вдягала її. На Новий рік начебто одягала і все. Все на роботі, все на роботі. Варюха. Модель моя. Моя ти красопеточка. В церкві вже служба почалася. Чую, дзвони дзвенять. Воно чути? Чути. Так от треба робити, коли чуєш дзвони церкви, треба перехреститися. У нас церква от двісті метрів від нас. Захекалась капець. Відкрили ми, значить, ворота. У мене сьогодні зранку був такий галоп, такий вообще біг. Я ж <laughs> зранку так не бігала. Значить, відкрили ворота виїжджати машині. Машина виїхала на вулицю. Тося, мама виходить з кухні, Тося з кухні вилітає і напряму просто починає гнатися. Мене вона не бачить, нікого не бачить. Виганяється і біжить Бог зна куди. Бігла, боже, як вона бігла, тікала, оце такси, напевно, вони такі пришиблені, бо у нас в сусіда дві такси, він теж періодично їх шукає по селі. От, вона вигналася і погналась. Я, а я стала, я не знаю, що мені робити. Як мені <laughs> бігти взагалі, чи доганяти її, чи вона вернеться, я її зву, зву. Вчора, до речі, дресирували її, щоб приходила, коли її звеш, і вона приходила. Вчора вона замечательно приходила. Але зараз я аж віддихати ще не можу. І погналася вона. Тут уже Варя біжить мені допомагати її ловити. Погналася аж майже в кінець вулиці. А як її назад внести? Вона кілограм десять, мабуть, уже важить. Ой, нашийник взяла за нашийник, зігнулася та й тяну назад. Ну, Тося це просто мене сьогодні зранку винервила так, що, що жесть просто. Це надо, я не знаю, як її дресирувати, щоб вона за ворота зовсім не виходила. Це. Я вже й дивлюсь там різних кінологів, як правильно це все робити. Ой, ну коротше, от така зранку була пробіжка. Приїхали вже в Саврань. Сьогодні в нас базарний день, але він такий слабенький. Таке овочі, цукерки різні, якісь там місцеві торгаші. Чекаємо. п'ятнадцять хвилин, сказала почекати. Я б якоїсь кави попила.
А до кави далеко йти не хочу йти. Купили ще на базарі от такі коврики. От такий тридцять гривень і більший сто. Так вони мені подобаються. Такі кольорові.
Тут яка своя краса. Лебедика? Е-е. Чи вони утіни не розуміють?
<laughs> Приїхали, тут називається це острів кохання.
Ти знаєш, коли після свадьби, щоб крепко людей було.
От тако. Там підписано.
Ми ні, нам не було де його вішати, банки постійно.
І дивіться, яка краса. Такі гарнючі, великі. Зараз будемо взяли булочку кормити, але їм тут хтось дуже багато накидав хліба. І я думаю, наша ця булочка їм аж до одного місця. Дуже гарне таке місце. Сюди часто приїжджають на фотосесії, на весіллях. Колись також сюди приїжджали щось. А, приїжджали, зараз вам розкажу історію мого бізнес, бізнеса. Приїжджали сюди фотографуватися. Я раніше, в мене була така бізнес-ідея. Стартап такий, шити плаття, одяг шити. Було пару, пару плать, які ми зшили з дівчиною з Умані. Я їй відсилала тканину, там ми з нею домовлялися, які будуть моделі, що, їздила до неї. От, вона мені присилала, я вже тут фотографувала. Але бізнес прогорів. <laughs> Він би не прогорів, якби я цим повноцінно, цілеспрямовано займалася. Було б більше бажання, мабуть, би й вийшло. А так бажання то, мабуть, і не було сильного, що раз не вийшло. Дуже гарно тут.
Лебеде, лебеде. Ми якось двох лебедиків, коли купалися савранки, бачили.
Угу. А, бачите, тут і вішають замочки.
Ага. Дуже багато.
Різні підписують. Так. І тут якісь і розмальовані.
Чому там було?
Блін, вони, наверное, утіни не розуміють реально. Я з ними здороваюся, вони щось не це.
Лебединим надо.
Які здорові, ось оце молоденькі, походу. А то папа, мама. Ле, папа лебідь і мама лебідь.
Да, вони, бачите, як стоять, такі контролюють все.
Контроль, контроль. Контроль, щоб молодежь їла. Да, Варюха?
Я знаю, що сама як лебедиха.
Та ти з'їла вже, блядь, більше, чим цей.
Мама!
Чим лебіді з'їли.
На!
Так, осторожно, тікайте, тут проїзд.
Саврань, опуст, як він називається, острів кохання.
Ага.
Місточок. Краса, там ще куча лебедів, але там не підійти. Там гребля і річка Савранка, туди гирло уходить в Південний Буг. Бачите, замочки тут вішають.
Ти можете поїсти?
На кохання крепке-крепке. Ще один нормальний чолов'яга собі життя підпортив. Дай.
Угу.
Спаду, який тут гарний. Колись в дитинстві тут були, відпочивали. Діти рибку ловлять.
Тут машини постійно миють. Водички набрати удобно. Кстати, глибоко.
Погуляли, подивились на лебедів, покормили їх, чіпси, Варя, будеш їсти, коли приїдемо додому, після, після того, що поїсиш вдома, після обіду.
Мама, можна чіпси? Я
Я вже так заморилась, хочу додому. Находились, були, в Аврору заходили, купила собі календар такий, який хотіла на дві тисячі двадцять четвертий рік. Поставлю його на роботі, буде такий з гарними листочками. Приїду додому, покажу. Потім, куди ми ще ходили? Зайшли в копілку, копілку. <laughs> Ай, в копійку зайшли, трішки продуктами скупились. Потім м- зайшли на вечір ще собі пиво взяли. Пиво. Та, пиво. І їдемо зараз додому. Заїхали ще в цей будівельний. Щось треба там докупити, до чого я й не поняла, до чого треба які будівельні матеріали докупити. Не поняла. Ми з Вар'ю зайшли, своє купили. Купила насіння. Насіння рукола посію, руколу дома, е, мікрозелень. Потім на наступний рік сухоцвіти. І теж хочу посіяти е, на підвіконні салат, кучеряшка червона. І, як завжди, кермек, лімоніум. Посію. Бо я, я вже кермека, я не знаю, в мене пачок двадцять, мабуть. Треба всі зібрати, перерахувати, подивитися, які там ще є кольори докупити. Дуже хочу темно-фіолетовий, прям дуже хочу. Вони такі, я бачила квіти, дуже такий насичений колір. Не знаю, тут це мікс, який буде. Зазвичай багато дуже білого, бо я мікс сіяла, дуже багато білого. Отак, посію е, Посію насіння і буду вирощувати зелень. І купила от таку е, ніж овочевий, яблука чистити, дуже зручно ним, бо в мене така, така горизонтальна, мені не подобається яблуко ним чистити. От, і все. І їдемо додому. Я вже казала, мені треба перемити бочки наші робочі, зверху я їх мию. Половину я перемила того тижня і половину цього тижня хочу перемити, бо всі, всі не зможу я одразу перемити, їх багато. Хочемо ще на вечір зварити юшку, уху. У нас є голови від риби, з голів зваримо. І все, і все. І такий вихідний. Завтра ще один вихідний. А, ні, це я не сьогодні буду бочки мити. Фу, розкажу вам. Це я не сьогодні буду бочки, бочки мити. Я сьогодні буду з грибами щось робити. Чи насушити їх, частина може на сушу, а може й і не буду сушити, тільки законсервую. Теж подивлюсь, спустюсь в погріб, вам покажу, що в нас в погрібі є. І порахую, подивлюсь, скільки консервованих баночок. Може, їх і вистачить. А сушені вони більше мені подобаються в такому, знаєте, блендері перебити. От попереді ми їли гороховий суп. І я сипала туди, вже коли ми насипали в тарілки, сипала по ложки в тарілку цього перебитого гриба. То дуже смачно, прям насичений смак такий виходить, гороховий суп із цими грибними, грибним оцим місивом. <laughs> Дуже смачно виходить. Так що, мабуть, побачу, коротше. Повезу, поведу вас в погріб, побаж, побачите наші заготовки на зиму. Дуже багато цього року, дуже багато. Вже і спустили в погріб і картоплю, і моркву, і цибулю, таке, що стояло ще на дворі, вистаювалось. Вже поспускали все в погріб. От. Навели вже порядки, у нас там все ідеально. От, та й отак. Сьогодні буду з грибочками щось робити. Подивлюсь, в мене ще там на одному пеньку теж були гриби, я їх не зрізала, бо вони геть маленькі були. Цікаво, які вони зараз, бо я вчора і сьогодні ще до них не дивилась. Зараз приїдемо додому, подивлюсь. Може, і зріжу, якщо вони вже доросли, тепло на дворі були, дощик ішов, то може і підросли. Отак. Машини, от будівельний магазин. Машини під'їжджають, виїжджають, движення більше, ніж в продуктового. Отак. Їсти вже хочу. Да, Варюх, і ти їсти хочеш? Не хочеш? Як не? Та ти ніколи не хочеш.
Я ще не хочу.
Варя ніколи не хоче їсти. Треба заставляти. Я не знаю, як у когось діти їдять, сіли, поїли і все. А в мене дитину треба просто заставляти. І не просто Варя, сядь їж, а пригаркнути іноді. У мене вже аж в животі бурчить. <laughs> Бурчу вам животом. Їсти вже дійсно хочу.
Ох, да, Варюх. Так, ну добре. А, <laughs> а що це я вам не хвалюсь, що я так гарно покрасилась і постриглась. Дивіться, який колір цього разу цікавий вийшов. Я кожен раз тоную, це тонуюся. Не фарбувалася, тонувалася. Кожен раз на тон півтора нижче опускаюсь. Ну, тобто темніше кожен раз. Зрозуміла, що світлий колір то не моє. Хоча я була прям такою блондинкою-блондинкою, коли мені було вісімнадцять років. Ну, від вісімнадцяти і нижче я була блондинкою. А, навіть вісімнадцять, що я кажу, вісімнадцять років, коли було. В двадцять років я перекрасилася. На восьме березня я перекрасилася. І двадцятого березня ми з Ванею розписались. Бачите? Стала брюнетка і все, і замуж вийшла. <laughs> Заміж, так що, ну так, постриглась, в мене були довгі коси, світла була. Якщо знайду фотографію, то вставлю таку десь, побачите, яка. Але коли перефарбувалась цього разу в світлий, мені зовсім він не зайшов. Я вже чекала, коли я поїду перефарбуватися, бо мені взагалі не моє. От, ну, попробувала, зрозуміла, що світлий мені не треба. По-перше, від світлого кольору у мене коси мої просто перетворилися такі прям, <laughs> я коли мила голову, мені прям так шкода їх було, вони такі в мене прям жиденькі-жиденькі стали. Вообще. В темний почала перефарбовуватись і знову повернулись мої густі коси. Все. А ще по дорозі ми приїхали в таке місце, зараз вам покажу. Я колись показувала вам відео, прям цілий блог знімала, чи влог, про цей будинок, який ми продаємо. Продаємо, чого продаємо? Я вже розказувала, чого продаємо, бо коли ми переїхали в село, ми почали жити з нашими, з моїми батьками. Почали в цьому селі, е, вже бізнес свій відкрили, дитина в школу ходить, вже там, якби вже, знаєте, коріння пустили. І сюди їздити нам було зовсім не фінансово, не по карману, бо одинадцять кілометрів, якщо я не помиляюсь. одинадцять кілометрів з Дубинова в Вільшанку. І так цей будинок залишили, його не, не вкладали в нього нічого, вирішили продати. Бо так як ми вже там будемо жити, то там вже будемо і будуватися. Почали там будуватися, цей будинок поставили на продаж. Тут є підвальне приміщення житлове. Три поверхи, можна сказати. Тут можна жити на трьох поверхах. Зроблене все добротно, будинок під плитами, вікна всі металопластикові вставлені, вони просто брамами закриті, щоб ніхто не побив. Всі металопластикові, розведене парове опалення. Потім майже у всіх кімнатах залита стяжка, тільки, по-моєму, в одній оцій при вході не залита стяжка. У всіх кімнатах залита стяжка, всі е, стіни поштукатурені, деякі навіть пошпакльовані. Потім що ще?
Е, гараж тут є, гараж, підвальне приміщення. Що ще? Що ще таке вам сказати, що тут є? Ну, він дійсно дуже крутий. Якби цей будинок був в нашому селі, ми б дійсно тут, в цьому будинку і жили. А так нам невигідно їздити. Навіть якби м- ми сюди переїхали і почали доводити до ладу цей будинок, ну, знаєте, жити в одному селі, а бізнес тримати в іншому, ну, зовсім не комільфо. Бувало таке, що нам треба вночі з'їздити на роботу, якісь там сигналізація вмикається, їдемо. Ну, коротше, нам вигідніше цей будинок продати і побудувати в своєму селі, ніж їздити кожен день. Ну і дитина в школу, це возитися, кататися літом ще як літом, а зимою снігом задуло, як це все буде. О, того такий став, таке стало питання, щоб продати цей будинок. Є забор, можна і поміняти, але тут такий залитий забор, то есть є фундамент, чи як правильно, я ще, щоб, ще щоб я розбиралася в цьому всьому. От. От такий шикарний будинок. На березі річки, річка Південний Буг, от зовсім поряд. От так, рукою подати. І тут по території майже сусідів немає, от там є сусіди. Отак. Гарне розположення. Також город до цього будинку є. Отак. Так що, кому цікаво, <laughs> дзвоніть, пишіть. Отак ще вам його покажу, як виглядає там гараж і тут це все кімнати. Як навкруги, от там далі, за тою червоною кришу, там теж будинок, то теж дача, річка вже. Світло проведене і ще, що немало важно, три фази. Їхали ми вже додому, навіть борщика поїли, мама зварила. І зараз кажу, трішки приляжу на якихось п'ять хвилин, щоб <laughs> салко зав'язалося. <laughs> Скажете ви, куди то вже сало, що в'язалось? Ну так треба, так положено. Варені художества у нас на ліжку. От, і буду щось починати робити з грибами. Бо їх край сьогодні треба зробити, бо вони вже стоять тиждень, а, де, а якісь раніше, якісь я пізніше зрізала, того треба вже край зробити. Відпочину зараз. Находились так, боже, заморились. Тося, що ти на мене дивишся? Я на тебе зла. Сьогодні ж зранку оце ж гасала. Вигналось, вигналось і погнала. Зазвичай вона вибігає, вибігла, там понюхала, там понюхала і далеко не відбігає, метрів десять. А це тупо виганяється і погналась по вулиці. Біжить до сусідів до воріт, підбігла, щось там їй не понравилось. І далі, далі побігла майже в кінець вулиці. Ото я не на, на неї розсердилась. Заїхали, купили їй ще ремішок. Що ти мені показуєш, скільки ти з'їла? Хорошо.
Отак. І зараз буду вже йти. Я вже, мабуть, триста разів сказала, що йду гриби робити. Все. Лежу, зав'язується салко. Ще були в магазині, купили імбир. Тося, що ти там стонеш? І зараз хочу його нарізати, будемо зранку в чай додавати. Пахне як. Ой, пахучий. І таку штучку теж купили, тридцять гривень. Імбир, щось я не знаю, я кульочок викинула від нього. Скільки там було, я щось не знаю. двісті вісімдесят, наче гривень кілограм. Щось таке. Я ще так на ціни дивлюся. Точніше, не дивлюся, а запам'ятовую їх. Зовсім не запам'ятовую. А, заїхали, ще приїхали е, в село, заїхали за капустою. Купили дві сітки капусти. Агресор і, і регресор, щось таке. Ще якась, не знаю. Точно агресор є. Дві сітки капусти. Вийшло у нас чотириста вісімдесят гривень. Так. Ось такі вийшло два кусочки імбиря. Буду я зараз маринувати свої грибочки. Частину відберу на роботу, заберу в сушарку. Маруська, чого ти на руки лізеш? Взяла мамин е, рецептурний такий записничок і зараз е, буду вже робити ту роботу, яку ніяк не можу зібрати зробити. Я вам показувала в деяких відео е, рецепт грибів. Того зараз закачую рукава. М? Дивіться, яка в мене надпис. <laughs> І буду починати. Дякую всім, що були зі мною. Такий сьогодні швидкий огляд сьогоднішнього дня. Я не мала нічого знімати, але думаю, раз ми вже кудись їдемо в люди, як я це називаю, раз я вже буду сьогодні красива, то можна щось і познімати, як ми кудись їдемо, що ми робимо, куди заходимо. От, от такий у нас сьогодні виявився був день. Отак, всіх люблю і міцно-міцно отак от обіймаю. <laughs> Всім пока!